Про Крим президент України Володимир Зеленський сказав про те, що треба готуватися українцям до евакуації, навіть будуть створені певні коридори, якщо буде потрібно. Це така інформаційна елемент інформаційної війни з росіянами. Чи нам чекати все-таки активніших дій і по Криму?
В тому числі це один зі способів тиску на психологію і самого противника, і населення противника. Це дуже правильна дія. На мій погляд, неодноразово висловлював цю концепцію, що Крим можна повернути тільки воєнним способом або, теж так може бути, загрозою великої воєнної інтервенції, а потім уже включиться дипломатія. Хочу нагадати, що ми, українці, маємо досвід повернення Криму воєнним шляхом. У 1918 році відомий український полководець армії УНР Петро Болбочан здійснив просто унікальну воєнну операцію на кримському напрямку. Звичайно, не без допомоги австро-угорців. На жаль, вона не досягнула свого повного логічного завершення. Такий досвід у нас є, готуватися треба, але знову ж таки, давайте не будемо випереджати обставини, і хай цей наш оптимізм такий, знаєте, буде доволі стриманим, бо на 100% упевнений, що в далекій стратегічній перспективі ми неминуче переможемо ворога. Але давайте не зачаровуватися.